Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. А ви знали, що є таке місто Скала Подільська? А там дуже багато цікавих місць. Український Діснейленд, Костел Успіння Богородиці, Скала Подільський замок, Готель Тридев'яте царство. Ну що, ви з нами? Отож, поїхали! А ви були в українському Діснейленді? Ще ні? Ідіть зі мною! Проїжджаючи по Скалу Подільську, ми з дорогою побачили це. Це неймовірно гарна будівля у вигляді замку. Подивіться на ці балкончики, вікна, шпилі. Вам не здається, що зараз на цей балкончик може вийти якась спляща красуня або принцеса? А тут вийде король і проголосить наказ своєму народу. Які тут величні сходи. Зажмуришся і можеш уявити, як сюди під'їжджають карети. Пролунає музика і почнеться бал. Який то стиль, також невідомо. Тут купа всього нараз. Як він виглядає всередині, яке планування, інтер'єр і так далі, невідомо. І все ж таки, що там всередині? Не знала, що в Україні є подібний до Діснеївського замок. Ось так він виглядає з правого боку. Як мені подобаються ці шпилі. Біля замку велика зелена галявина, яка обгорожена парканом і великими туями. Трава підстрижена, сміття немає. Видно, що за територією доглядають. Є така споруда, обабіч невеликі сходи. Для чого вона невідомо. Можливо, вона не добудована. Схоже на місце для виступів, але може я помиляюсь.
Отакий вигляд має замок з задньої сторони. Є сходи, але вони недобудовані, тому потрапити на другий поверх буде складно. Я думала, що це Діснейленд, а це перетворений з радянської адмінбудівлі готельний комплекс. Жодного дня не приймав гостей, бо його так і не добудували і не облаштували територію. Шкода, що з цього місця не зробили якусь туристичну цікавинку. Він просто стоїть, занепадає. Та, як ви зрозуміли, і замком ніколи не був. Шкода праці архітектора. Ще в цьому селищі знаходиться костел Успіння Богородиці, але коли ми приїхали, він був закритий. Подивіться, як він чудово виглядає. Наступною нашою зупинкою був замок. Цей замок у Скалі Подільській є ровесником Кам'янець-Подільського, але його доля – це мережево катастроф і невдач. Перший, ще руський замок, був дерев'яний, але його понищили татари. В кінці чотирнадцятого століття тут вже панує литовський князь Коріятович і зводить кам'яний замок. Та вже у тисяча чотириста тридцятому тут панують поляки. Замок перетворився на міцну фортецю. Навколо було зведено оборонні мурі і башти. Захищений з трьох сторін стрімкими скелями та річкою. Висота над річкою біля п'ятдесяти метрів. А з півдня викопаний глибокий рів. Замок мав неправильну форму, що було обумовлено рельєфом місцевості. Та регулярні напади турків і напади козаків привів до того, що з тисяча шістсот сімдесят другого року замок довго не відбудовувався і занепадав. І лише на початку вісімнадцятого століття було частково відбудовано оборонні вежі та стіни фортеці. Зведено вишуканий палац, для будівництва якого використовувалися матеріали стін фортеці. Навіть зараз по декору можна уявити красу палацу.
Та вже у тисяча сімсот шістдесят п'ятому в палац вдарила блискавка, від якої замок загорівся. В середині вісімнадцятого століття скальським старостою був Адам Тарло, який перебудував замок на свою резиденцію. Він відремонтував мури і вежу, а також звів на території замку двоповерховий палац у бароковому стилі. Палац прикрашають білокам'яні бароково-класицистичні різьблення над вікнами. Він мав великі склепінчасті льохи, які й сьогодні є частково доступними. Від кінця вісімнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого замок перебував у власності родини Голуховських, які звели у місті окремий палац, від якого також немає сліду, лише запущений парк. Польська влада забезпечила збереження руїн замку. Та з приходом московських завойовників замок розбирали на будівельні матеріали. Як ви бачите, палац виглядає достатньо непогано. Збереглися зовнішні та внутрішні стіни. Сміття на території немає. Я думаю, що тут колись був камін. Лежать будівельні матеріали. Треба бути обережним, можна впасти в підвал та травмуватись. Тут можна побачити залишки димоходу. Ходячи по руїнам палацу, можна уявити, як він виглядав раніше. Отак з висоти виглядають руїни замку. З вікон відкривається вигляд на річку та село. Ви подивіться, які стіни палацу. Він, мабуть, раніше міг мати оборонну функцію. Є залишки каміння, яке використовують для ремонту палацу.
Залишилися отвори під балки. Дуже добре, що Наталю кохає Андрій, але такі надписи залишати недобре. Тут ви можете побачити, що льохи були дворівневими. Я не розумію, для чого цей отвір на такому рівні.
Ми зараз підемо на підвалів. Мені дуже страшно, але так цікаво.
Сходи зберіглися у гарному стані. В підвалах сухо та чисто. При денному світі гарно все видно. Дуже цікаво, а що там далі? Цей отвір під нахилом, можливо, сюди подавали харчі або щось подібне. Дивний невеликий отвір, який йде в сусіднє приміщення. Іду далі. А ця кімната схожа для зберігання продуктів. А це схоже на вентиляційну шахту. Йду в інше приміщення.
Вхід зміцнено дерев'яними балками. Тут був прямий доступ до палацу. Прямую далі. А тут знаходяться приміщення набагато більші за площею. Якісь отвори схожі під двері. І якісь віконця схожі для оборони. Подивіться на це велике приміщення, схоже на зал. Як ви думаєте, для чого воно? Напишіть в коментарях. Мене вразили розміри підвалів та подвір'я замку, що порито австрійськими окопами, а ще ямами шукачів скарбів. Така сумна історія фортеці, що почалася з маленького укріплення, збільшилася під час перебудов у п'ять разів, та ці руїни пам'ятають лише падіння.
Ми подивилися палац, а зараз підемо дивитися замок. А це все, що залишилося від замку.
Порохова вежа. Найкраще збережена деталь замку в скалі. Вона має чотири яруси. Перший ярус прямокутний, зовнішня частина інших трьох ярусів із зовнішньої сторони замку заокруглюється. Всі чотири яруси мають бійниці. На першому ярусі вони ключеподібні, на інших прямокутні. Дах на вежі відсутній. Між залишками замку треба ходити дуже обережно, бо з зовнішньої сторони крутий обрив, а з внутрішньої є заглиблення, які поросли кущами. Можливо, там глибокі ями. Подивіться, які товстенні стіни, я думаю, півтора метри. Є підвали, але ми туди не спускалися. Замок вже зруйнований. А палац має шанс на відродження. Ми не прощаємося з замком, ми кажемо йому до побачення. До нових зустрічей. Це башта, яка зустрічає на вході. Але що там всередині, невідомо. Вона зачинена. Відносно велика локація замкових споруд. Реставрують від обвалин шляхом підмуровування стін. Також розкопують підземну частину руїн. Для фотосесії непогана місцина з відчуттям історії. Вхід безкоштовний, але на вході є скринька для пожертвування. Місцеві робітники працюють в закладі замки Тернопільщини та використовують ці гроші на закупівлю цементу для підмуровування стін.
Отак здалеку виглядає костел. Ще тут є цікаве місце – готель з казковою назвою «Тридев'яте царство». Подивіться, чи справді він виглядає як казковий замок? На що це вам схоже? Хіба не краса? Яка незвична альтанка. Зайдемо всередину. Все зроблено з дерева та багато каміння. Піднімаємося на другий поверх по таких незвичайних сходах. Зона для відпочинку. Подивіться, які тут номера. Багато дерев'яних меблів, стіни оздоблені камінням. Ось так виглядає санвузол. Тепер подивимось інший номер. На першому рівні кутовий диван та ліжко. Стіни оздоблені, наче печера. Гарні сходи на другий рівень. Тут знаходяться два крісла та стіл. Санвузол з великою кутовою ванною. А це, здається, номер люкс. На першому поверсі великий кутовий диван. Велика тераса з двома кріслами та столом. Є статуя та багато квітів. Також оздоблено камінням. Круглі вікна. Тепер піднімаємося на другий рівень. Тут знаходиться ліжко, два крісла та стіл. Ось такий вигляд має санвузол із ще більшою кутовою ванною. Вікно на другому рівні виходить на дах та подвір'я. Ось так виглядає цей номер згори.
Виходимо з номера. На першому поверсі невеликий зал. Подивіться, яка люстра ручної роботи. Все оздоблено камінням. Скульптури дельфінів. Багато виробів із дерева. На першому поверсі сауна з басейном. Басейн оздоблений, наче печера. Кімната для відпочинку. А це пічка для сани з підготовленими дровами. Дуже багато ковальських виробів. Подивіться, яка ліпнина. В готелі є кафе з дуже якісними дерев'яними меблями. Все оздоблено деревом. Є холодильники з напоями. Це зона ресепшн. Подивіться, які зали в цьому кафе. Я вас познайомлю з цінами. Ми тут не ночували, але не змогли проїхати повз та не оглянути його. Дороги між районними центрами в Тернопільській області не найкращої якості. Але по дорозі можна побачити такі красиві храми. В селищі Лосяч є такий інстаграмний костел.
Ми до нього ще завітаємо в наступних відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і всім па-па!